Корейці довели робота до самовидалення. Ви вже знаєте, яка у корейців та і взагалом у більшості азіатів культура переробітків. Наскільки там усе з ними погано і які від цього є наслідки. Так ось в мерії в одному із корейських міст працював робот. Його завданням було доставляти документи, допомога з рекламою та надавати інформацію місцевим жителям. Саме так забирав роботу у корейських стажерів. Але видно, навіть цих обов'язків було занадто забагато для маленького робота. Тому спочатку він зійшов з розуму, ні, він не почав використовувати замість паперу для друкування людську шкіру, а просто почав крутитися на одному місці. А далі пішов та самоліквідувався шляхом стрибка зі сходів. Знаєте, а корейці знайшли непоганий спосіб врятувати нас від повстання роботів. Треба просто загрузити їх роботою. Вони настільки будуть задовбані, що у них не буде сил думати про знищення людства. Це усе, звісно, жарти, а якщо серйозно, то якщо навіть роботи вигорають на роботі, то люди тим паче. Так що не перенапружитесь, відпочивайте, знаходьте час на себе, знайдіть хобі, і у вас буде все чудово.
Так, я нарешті купив хліба, тому можемо, якого дідька ти тут робиш?
А я вирішив говорити трешові новини на початку відео, щоб зацікавити нових глядачів.
Що ж, це доволі непогана ідея. Тоді давай вже їсть стоп. Чому моя порція мівіни порожня?
Ти не повіриш, тут проходив дуже депресивний робот. Він хотів з криші стрибнути. Так я дам йому твою порцію мівіни. Він її з'їв, став щасливим і пішов додому. Бачиш, я врятував роботу життя.
Ну тоді, по-перше, чому ти не віддав йому свою порцію? А по-друге, ти реально думаєш, що я повірив в те, що роботи вміють їсти?
А ось на цьому моменті я повертаюсь до свого місця, щоб ця людина не зробила з мене суп швидкого приготування. Я тобі так скажу, навіть зміна твого місця не допоможе тобі уникнути такої долі. Ласкаво прошу на канал Fixe News, та ну пірнемо у світ IT та технологій. Ви не повірите, Україна не єдина країна, де є проблеми зі світлом.
Ти зараз нас намагаєшся зблизити з Північною Кореєю.
І ні, і слава Богу, що це поки що не так. У США може бути нестача електроенергії через штучний інтелект та електромобілі. Награлися усі ці ваші екоактивісти, тепер без світла будете сидіти. Справа в тому, що згідно зі звітом, опублікованого консалтинговою компанією Rystad Energy, лише зростання центрів обробки даних для підтримки штучного інтелекту та впровадження електромобілів збільшить попит на електроенергію майже на 290 тераватт годин. І це лише до кінця цього десятиліття. Ой, та що там цього зростання попиту? Американці побудують ще сотні реакторів та тисячі гектарів сонячних панелей, і все у них буде гаразд. Не зовсім. Інша компанія NextEra очікує, що за наступні два десятиліття попит на електроенергію зросте на 38%, а це у 4 рази більше, ніж звичайні темпи зростання за останні 20 років. Тому, скоріше за усе, щоб вийти з цієї ситуації, американцям доведеться збільшити кількість обсягу ядерних та газових станцій, чия робота, на відміну від сонячних чи повітряної енергії, не залежить від погоди.
Ладно, там ці американці, у них свої проблеми зі світлом, а у нас свої. Ось, наприклад, вас же теж бісить моменти, коли через відключення світла ви не можете спланувати свій день.
Так і є! Я через ці відключення ніяк не можу спланувати свою гру у гольф.
Так для гри у гольф не треба світло.
Так? Ха! Тоді я пішов на гольф-поле, де у мене буде трава, гольф-карта, безкоштовні коктейлі за рахунок закладу. А ти й далі сиди тут і записуй своє відео.
Почекайте, він що, у гольф грає? Так ось проблема з плануванням тепер стане легше. Двоє розробників створили додаток, який моніторить стан електрики у потрібному вам місці. Хочете завжди знати, чи є світло у вашому помешканні? Вам важливо знати точний час включення та відключення світла. Мешканці домової групи втомилися писати про зміну стану світла і пересварилися через це. Тепер ви можете дізнатися про поточний стан світла завдяки нашому новому додатку. Написав на своїй сторінці в LinkedIn один з розробників. Як це має працювати? У вас має бути два смартфони, співчуваю тим, хто викинув чи продав свій старий телефон. І на них треба встановити даний застосунок. Далі ви синхронізуєте два телефони, один ставите на зарядку, а інший берете з собою. І якщо світло вимикається, то відповідно телефон перестає заряджатися, і на другий телефон приходить повідомлення про відключення світла. Та навпаки, якщо телефон починає заряджатися, то вам приходить повідомлення, що світло є. У мене, до речі, колись була схожа ідея, але пов'язана з інетом. Треба було через один телефон відправляти повідомлення на інший раз на певний період часу. Якщо повідомлення не присилається, значить світла вдома немає. Але я це не зробив, бо мені було лінь. У принципі, ідея непогана. І як мінімум, якщо ви десь знаходитесь на вулиці та вам вимикають світло, то ви вже будете знати, що спішити вам не треба. Але все-таки є мінуси. Наприклад, як буде поводитися додаток, якщо шнур для зарядки пошкоджено та через коливання вітру у кімнаті смартфон може відключатися, так і підключатися до зарядки. Або що, якщо хтось вимкне ваш телефон із зарядки. Ну і наявність двох телефонів для роботи додатку — це теж, як по мені, незручно.
Погоджуюсь.
Я дивлюсь, ти вже повернувся. Я грав у гольф.
Та мені там не сподобалося, тому я пішов.
Це тому, що там не було безкоштовних коктейлів?
Та ні, причина була більш тривіальною. Я просто занадто бідно виглядаю, тому вони мене не пустили.
Пам'ятаєте, я колись розповідав про те, що ЄС впроваджує закон про цифрові ринки DMA?
Так а хто таке взагалі буде пам'ятати?
Ти зрозуміло, що не пам'ятаєш, ти навіть дату свого дня народження не можеш згадати.
А нащо мені запам'ятовувати день, коли я на один рік становлюся старішим?
Резонна причина. Якщо коротко, то DMA спрямоване на заохочування конкуренції у цифровій сфері. Так ось, ще у березні антимонопольний орган ЄС почав кілька розслідувань проти Apple через зловживання своїми можливостями. І ось на цей раз Apple стала першою компанією, яка звинувачують у порушенні закону про цифрові ринки. Звісно, там ще розслідування проти Meta та Google, але все-таки першою по зубам отримала Apple. Звісно, компанія відразу відреагувала, що ми найчесніші у світі, і взагалі у нас працюють одні янголи.
А ще подивіться, який у нас Крейг Федерігі з його неймовірним паркуром. Ось як ми з такими людьми у команді можемо творити щось Протизаконне.
Єврокомісія дала час на відповідь на попередню її оцінку перед остаточним рішенням до березня 2025 року. Якщо ж Єврокомісія визнає вину Apple, то вони мають заплатити 10% від річного світового доходу, що приблизно дорівнює 38 мільярдам доларів. А якщо компанія ще раз порушить DMA, то штраф вже виросте до 20%. Повертаємося до України і знову до питання світла.
Я гадаю, у принципі, ми можемо кожен випуск новин просто відповідати на три питання. Що там зі світлом, що робити, якщо графіки не працюють, та чи не вигідно покупати півня замість будильника.
А як же питання штучного інтелекту?
Добре, чотири питання. Хоча ні, у мене є краща ідея. Ми будемо проводити терди для кожного, ми будемо гадати, коли у них з'явиться світло. 100% піднімемо на цьому популярність.
Ти гадаєш, нам повірять?
Господи, розкладемо карти Таро, розклеїмо повсюди зіркові мапи та поставимо посередині скляний шар, тоді нам точно всі повірять.
Розумні люди трохи порахували та вирахували, скільки треба витратити грошей, щоб бути енергонезалежним. Спойлер, ті, хто отримує менше 1000 доларів на місяць, можуть далі не дивитися.
Тобто за цією логікою ми з тобою можемо вже закінчувати знімати відео.
І що ти пропонуєш робити?
Пішли подивимося, як горить світло у коридорі у сусідів з генератором.
Пішли. Але перед цінами трохи статистики. Так, наприклад, у Епіцентрі продажі генераторів виросли у 2,4 рази порівняно з березнем-квітнем, а у червні майже тричі. У Комфі продаж генераторів вирос аж у 4 рази і навіть почався з'являтися дефіцит. Ну і звісно, не треба забувати про власників кишенькових постель на задньому дворі. Продажі сонячних панелей теж виросли у 3,5 рази. А що ж там по цінам? Найпростіші бензинові генератори потужністю 1 кВт можна купити від 400 тисяч гривень до 10 тисяч 800.
4 тисячі за генератор? Я пішов купувати.
Я гадаю, сусіди зверху не дуже будуть раді диму від генератора.
Начхати, нехай куплять противогази, а мені треба запитати співучу статую Майкла Джексона.
Яка ще нафіг статуя?
Ти, звичайно, ось такого росту, та що я тобі взагалі це пояснюю? Я пішов купувати генератор.
То він у гольф грає, то у нього статуя ще якась є. А які ще у нього є секрети, які я не знаю. А ось власникам приватних будинків, що хочуть встановити сонячні панелі, доведеться непогано так заплатити. Бо встановлення гібридної сонячної електростанції буде коштувати 150 тисяч гривень. Що ж, на сьогодні мати можливість читати книжку з включеним світлом коштує дорожче, ніж бюджетна відпустка в Одесі. Ось такі новини за 2 тижні відбулися. Напишіть у коментарях, яких саме новин більше ви хотіли побачити у цій рубриці. Це був канал Fixe News. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал та пишіть у коментарях, як ви провели ці 2 тижні. З вами був Єгор. Побачимось у наступному відео.